Навіщо в Бхагавад-гіті написано сімсот віршів? Харі Крішна, дорогі віддані. Це одне з таких популярних запитань, тому що, ну, як правило, люди починають вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Ну, от, ну, перша глава ще зрозуміло, друге вони розуміють, я душа. З третьої до сімнадцятої глави, як правило, в людей, ну, наступає амнезія, люди забувають про те, що там написано, і потім переходять вірш вісімнадцять шістдесят п'ять та вісімнадцять шістдесят шість. От особливо шістдесят шостий вірш, де Крішна каже, що е, залиш всі релігії, просто віддайся мені. Окей, ну все би було так чудово, то ну, Крішна би просто сказав один вірш, віддайся мені і все. Ну, нащо сімсот віршів писати? Справа в тому, що коли ми щось починаємо вивчати нове, нам, в нас є попередній досвід. Для нас є також група людей, які для нас є авторитетними. І, скажімо, якщо ми все життя рухались на матеріальній платформі в одному керунку, то настає час, і ми хочемо змінити свій керунок та рухатися в іншому керунку. Ну, наприклад, туди матеріальне життя, туди духовне життя. І коли ми починаємо, ну, віддайся в Крішні, а, а це як? От, у нас виникають якісь питання. А, а якщо так віддамся, не так, ні, окей. А, а якщо не так, то як? То, то, а давай так, ні, не так. А я так робив, отак воно працює, теж не так. Ну, це колись сказав один мені рибак, каже, я люблю клубніку, але е, ця рибка любить черв'ячка. Да? Тобто, відповідно, ми, ну, якщо ми щось змінимо, то нам потрібно повністю маршрут міняти і потрібні зовсім інакші установки, і нам потрібно діяти зовсім по-інакшому. Е, справа в тому, що я з тим стикався абсолютно у всіх напрямках життя. Це є певний навик, який нам потрібно відпрацювати. Для прикладу, в свій час я коли займався ем ве ем, то людині говорить, що от потрібно робити так, тобі потрібен наставник, от іди до того. От людина каже, угу, йде питатися, тому що в них там дядя Вася був токар, там сорок років на заводі пропрацював, і в їхній сім'ї він авторитет. Він приходить і каже, а що ви думаєте про мережевий маркетинг? Дядя Вася каже, нічого не думаю, я не знаю, якщо там шість по шість, то піраміда, і то все фігня, і все, і пішли, все, то, то взагалі треба на них в поліцію заяву написати. <laughs> От я просто займався багато років цим питанням, тому я це знаю. Ну, от, те саме стосується джоті, що це взагалі духовна така, ну, як це, це кармічна наука, да, ну, якщо це дивитися, це духовна наука, бо, в принципі, коли людина приходить на консультацію, мені там може сказати три фрази, цього достатньо. Але я з людиною проводжу кілька годин консультації для того, щоб донести те, що я сказав. Тому що я людині сказав одну фразу, я розумію, про що я говорю. От, але в мене там досвід дванадцять років, розумієте, і ця людина не може це вкласти. Те саме з духовними знаннями. Тут ще складніше, тому що якщо попередні приклади це були матеріальна, скажімо, площина, просто туди чи туди рухатись, то тут нам потрібно, ну, не по горизонталі рухатися, а рухатися вверх. І це зовсім інакший стиль життя, і нам зовсім по-інакшому потрібно це все робити. Ну, тому що ми привикли, що ми працюємо по схемі такій. То зробив так, так і так, отримав такий результат.
Тут потрібно діяти зовсім по-інакшому. От, і тому сімсот ці вірші, вони для чого потрібні? Вони потрібні для того, щоб наш розум переконати, що ось так правильно. От, не просто так Арджуна, він грає роль, він чистий відданий на дуже високих рівнях, але Крішна попросив, каже, слухай, давай, ну, включи дурака, що ніби ти там не розумієш, от, от, і задавай там питання мені, я буду на них відповідати. І ми тим самим напишемо з тобою Бхагавадгіту для того, щоб далі люди могли її читати та знаходити відповіді на свої запитання. От. Для цього в Бхагавадгіті якраз і написані сімсот віршів. Тому що коли людина починає їх вивчати, вона, е, так, ну все зрозуміло, окей, а, а давай так, а давай то. <laughs> От, і в нас є багато, ну в нас, в людей, яким ми проповідуємо, яким ми розповідаємо ці знання, в них є дуже багато запитань. І там навіть в одному з віршів є написано, що е, наш розум, він такий виляє, він шукає, а як не робити. О, це дуже рідко, ну якщо на сто людей одна людина, то що так коротко сказав, вона сказала так і почала робити. Це дуже рідко таке. Такі люди є, але вони зустрічаються дуже рідко. От, якщо ви дивитесь ці відео, я переконаний, ви точно така людина і чітко все. От я сказав, вивчаємо Бхагавадгіту, окей, віддаємося Крішні, ви все чітко зробите. Тут я сто відсотків за вас переконаний. От, так що так. От, тому е, для цього є сімсот віршів. Надіюсь, я відповів на ваше запитання. Якщо є ще якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на мій YouTube канал і надалі по, по мірі можливості я буду відповідати на ваші питання. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.